Наталія Леонова. Вітаю. Палата представників не змогла погодити спікера з першого раунду голосування. Кандидату від республіканців, які зараз представляють більшість в Палаті представників, Джиму Джордану, не вистачило голосів своїх однопартійців. Нагадаю, що Палата представників не має спікера вже два тижні після звільнення Кевіна Маккарті, що стало першим таким прецедентом в історії США. Нині через відсутність спікера Конгрес не може виконувати свої законодавчі обов'язки, зокрема, погодити бюджет уряду на наступний рік та виділити додаткову допомогу Україні та Ізраїлю. Про останні новини з Конгресу поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вона приєднується до нас з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталію.
Катю, отже, перший раунд голосування за спікера провалився. Які зараз настрої у Палаті представників? Чому не змогли погодити кандидата з першого раунду? І зрештою, що буде далі?
Перший раунд голосування за спікера фактично завершився з наступним рахунком. двісті дванадцять за кандидата від Демократичної партії Хакіма Джефріса. Зазначу, що це усі присутні в залі демократи проголосували за свого кандидата. двісті республіканців підтримали Джима Джордана і двадцять республіканців не підтримали цього кандидата. Зараз Палата представників пішла на перерву. Очікується, що протягом цього часу Джим Джордан намагатиметься переконати цих двадцяти однопартійців, що вони проголосували таки за нього. Чому, власне, потрібно голосувати за Джима Джордана або за Хакіма Джефріса? Пропоную послухати у виступах як демократів, так і республіканців перед самими голосуваннями просто зараз.
On behalf of the House Republican Conference, I rise today to nominate the gentleman from Ohio, Jim Jordan, as Speaker of the People's House.
Від імені Республіканської партії у Палаті представників я стою перед вами сьогодні, щоб висунути джентльмена з Огайо Джима Джордана на посаду спікера Палати представників американського народу.
We are at a time of great crisis across America, a time of historic challenges in this very chamber, and a time when heinous acts of terror and evil have been committed against our great ally, Israel.
Ми живемо у часи великої кризи по всій Америці, в часи історичних викликів у цій самій залі і в часи, коли проти нашого великого союзника Ізраїлю вчинено жахливі акти терору та зла. І зараз, коли ця палата зібралася для священного обов'язку обрати наступного спікера, який представлятиме американський народ, я згадую слова з книги Естер Старого Завіту, бо такі часи, сказано там, Джим Джордан буде ідеальним американським спікером саме для таких часів.
As this body convenes for the sacred responsibility to elect the next Speaker of the People's House, I am reminded of the Book of Esther. For such a time is this. Jim Jordan will be America's Speaker for such a time as this.
If the goal is to continue a thirty-year march to hollow out our democratic institutions, weaken our democracy, and embolden extremists, there's a candidate for you.
Якщо мета полягає у тому, щоб продовжувати виконувати накази колишнього президента, проти якого було оголошено імпічмент двічі, який має понад дев'яносто обвинувачень у злочинах, які очікують розгляду, тоді так, це ваш кандидат.
If the goal is to continue taking marching orders from a twice impeached former president with more than ninety pending felony charges, then there is a candidate for you.
Світ спостерігає, наші союзники в Україні та Ізраїлі спостерігають і чекають. Тож давайте проголосуємо, але давайте прояснимо: голосування за джентльмена з Огайо Джима Джордана – це голосування проти нашої національної безпеки.
The world is watching, Mister Speaker Pro Tem. Our allies in Ukraine, in Israel, are watching and waiting.
Щоб Ізраїль міг перемогти Хамас, а Україна перемогти Путіна, щоб американський народ був певний, що їхні законодавці захищають їх.
So let's, so let's have this vote, but let's be clear. A vote for the gentleman from Ohio is a vote to turn your back on national security.
Це дуже просто, і ми можемо це зробити сьогодні разом. Давайте оберемо спікера, який простягне руку обом партіям та виступить за американський народ.
It's a vote to turn your back on a bipartisan path to fund the government and avoid shutdowns, something we can only do if we reject his nomination.
Саме тому, пане тимчасовий спікер, я пишаюся тим, що номіную Хакіма Джефріса.
House Democrats are in the minority. We
Катю, Джим Джордан відомий як критик допомоги Україні. Чи варто Києву хвилюватися, якщо останній таки займе цю посаду? Якою є позиція Джордана по Україні станом на зараз? І, власне, якою є стратегія демократів у цій спікеріаді?
Загалом Джим Джордан є відомим публічним підтримувачем Дональда Трампа, відомим партнером Дональда Трампа. Останній, тобто колишній президент Сполучених Штатів Америки, майже одразу підтримав Джима Джордана як кандидата на посаду спікера, заявив, що він буде чудовим спікером Палати представників від республіканської партії. Також Джим Джордан є фаворитом крайньоправих республіканців, які виступають категорично проти допомоги Україні. Сам Джим Джордан голосував проти майже усіх законопроєктів на підтримку України, окрім надання ленд-лізу. Водночас видання Axios повідомило, що як мінімум чотири республіканці розповіли їм, що після розмови з Джимом Джорданом щодо його е, посади на спікера, що той готовий е, погодити допомогу, винести допомогу Україні на голосування пакетною з Ізраїлем.
Дякую, Катерина, за твою роботу. З нами була Катерина Лісунова. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» в студію.